Ми найзамінованіша країна в світі. Нам потрібно дійсно сорок мільярдів, це зараз оцінюється станом на сьогодні доларів, для того, щоб провести розмінування. Якщо ми будемо рухатись тими темпами, що є зараз, то нам потрібно сімдесят років.
Ні Червоний Хрест, ні там ООН, я маю на увазі міжнародні організації, які би мали включатися в цей процес, вони не можуть допомогти от Україні як владі вивести своїх дітей, своїх людей з окупованих територій, так?
Ні, вони безсилі. Я зверталася до них, ми писали листи і офіційно, і неофіційно, по-різному. Ні, вони нічого не можуть зробити. І немає ніяких перемовних столів до того часу, поки чобіт окупанта на нашій землі.
Пані Ірина, уряд обговорює концепцію законодавства перехідного періоду для деокупованих територій. Про що саме йде мова?
Перше, це відновити державну владу на тих територіях, які багато років були під окупацією, так, Росії. Далі відновити справедливість. Це питання дуже важливе. Колаборанти, все, що з цим пов'язано. Ми розуміємо, що не може бути всіх під одну гребінку, тому що, власне, цей законопроект має дати відповіді на питання, так, і щодо люстрації, і щодо амністії, і щодо колаборантів. Майно. Ми розуміємо, що є державне, комунальне майно, яке досі перебуває під окупацією. Нам потрібно дати відповідь. Очевидно, що буде націоналізовано державне і комунальне майно, але залишається приватне. До прикладу, лише в Криму мільйон двісті тисяч судових рішень, так, які стосуються приватних відносин щодо майна. І тут треба, звичайно, теж е, питання вирішувати. Ну і, звичайно, повернення цих територій, тобто реінтеграція в інформаційний простір України і гуманітарний простір України. Ось основні меседжі або ідеї, які закладені в цьому закон- законопроекті.
Один з викликів – це, безумовно, розмінування. Площа замінованих територій в Україні наразі становить приблизно сто сорок тисяч квадратних кілометрів. Скільки вже розміновано і яке бачення вирішення цієї проблеми має уряд? Наскільки в цілому залучення міжнародних організацій та інших урядів розглядається, тому що була інформація про те, що все ж таки Японія збирається допомогти в цьому питанні, і наскільки от є вже наразі якісь бачення того, якою може бути ця співпраця?
Є кооперація і дійсно у нас є розуміння проблеми, так, і масштабу, і об'єму, і глибини. Ми найзамінованіша країна в світі. На жаль, ця першість, так, дуже б не хотілося, щоб так було, але є сто сімдесят чотири тисячі кілометрів квадратних. Це як декілька Австрій, так, ну ми можемо собі уявити, яка величезна кількість замінована. Однак на сьогодні у нас вже є розуміння, що ми без міжнародної підтримки не справимося.
Нам потрібно дійсно сорок мільярдів, це зараз оцінюється станом на сьогодні доларів, для того, щоб провести розмінування. Якщо ми будемо рухатись тими темпами, що є зараз, то нам потрібно сімдесят років. Тому зараз формується коаліція. Ми в уряді створюємо відповідно центр протимінної безпеки, вже є відповідне рішення прийнято, і буде окремий орган, який буде займатися саме цим питанням.
Але якщо говорити про те, якими темпами зараз це йде, так, тобто все ж таки вдається трішки самотужки це питання вирішувати?
Якщо ми кажемо у відсотковому відношенні, то нам вдалося е, вже так е, розчистити так е, території три відсотки з загальної кількості, яка на сьогодні потребує такого розчищення. Це мало, але ми робимо, що можемо.
Спілкувалася з міністром екології, то він казав, що про ліси взагалі зараз навіть мова не йде, та? Тобто все ж таки треба принаймні нам міста і там, де багато людей, привести до ладу цю, ну, тобто ці території. От якщо говорити, яка от політика уряду в контексті пріоритетності розмінування?
При кожній ОВА, де є така потреба, а це, наприклад, Харківська, Херсонська, Донецька область, є створені відповідні штаби, так, щодо розмінування, де координується міжвідомча робота з цього питання, де, власне, керівник ОВА, він є і керівником такого відповідного штабу, отримує карту, мапу розмінувань, так, і має пріоритети. До прикладу, якщо ми говоримо про місця населених пунктів, так, то ми говоримо про першочерговість розмінування саме об'єктів живлення. Тобто нам потрібно дати світло на територію, і, звичайно, що це будуть трансформаторні підстанції, це буде все, що дає живлення. Потім ми говоримо, звичайно, про гуманітарне розмінування дороги, дорог і узбіч, бо люди йдуть, люди калічаться, і потрібно зробити так, щоб якомога менше людей травмувалось і страждало. І оці пріоритети вони визначають у себе, бо у когось це може бути більше, у когось менше, але очевидно, що динаміка, кожна область визначена окремо. І ми, я вже як керівник координаційного штабу на центральному рівні, от я керую штабом по деокупованих територіях, на щотижневому системному нашому такому робочому засіданні обговорюємо питання щодо кількості розмінованих населених пунктів, куди потрібно скерувати зусилля. До прикладу, нещодавно ми зрозуміли, що Харківщина, попри те, що вже багато місяців так пройшло з дня деокупації, залишається дуже замінованою. Було прийнято рішення збільшити кількість розрахунків, і зараз Де Ес Ен Ес буквально вчора прозвітувало, що вдвічі було збільшено кількість і людей, і техніки, щоб якомога швидше дати людям можливість принаймні повернутися так до тих населених пунктів, куди це можна зробити.
І ви також нещодавно презентували стратегію державної політики щодо внутрішньо переміщених осіб до дві тисячі двадцять п'ятого року. І серед таких стратегічних і важливих цілей це була безпечна евакуація, так, з небезпечних районів.
Ми говоримо не про окуповані території, а так розумію, про деокуповані, які, як ви зазначили, в Херсоні, які постійно під обстрілом. Тобто, як наразі працює ця система, наскільки вже це вже встановлена практика, чи вона вже є?
Є в порівнянні з минулим роком, звичайно, у нас ситуація опанована, ми контролюємо її, ну але це і не в порівнянні з кількістю людей, які евакуйовуються. Минулого року ви бачили ці світлини в Харкові і інших містах, коли сотні тисяч людей так тікали від обстрілів Російської Федерації. Тепер ми говоримо, що у нас є теж координаційний штаб, до речі, це себе зарекомендувало в уряді, і я як віце-прем'єр очолюю декілька таких напрямків, зокрема щодо евакуації, це ще один штаб, який я очолюю. Ми маємо на щотижневій основі також розпрацьовану мапу. Ми маємо, до прикладу, прийняти рішення на Донеччині щодо обов'язкової евакуації, а в деяких випадках щодо двадцяти одного населеного пункту примусової евакуації, бо у нас це теж є як опція пропрацьовано, там про дітей йдеться, так? І щодня ми контролюємо процес. Поїзд, потяг, який має еваковагони, куди сідають люди, ми знаємо, куди вони їдуть, хто їх зустрічає, які гроші вони отримують, за що вони будуть жити, і таким чином контролюємо цей процес.
Кожного дня, наприклад, да, скільки вам вдається вивезти людей таким чином?
З початку дві тисячі двадцять третього року нам вдалося двадцять п'ять тисяч евакуювати. Ми зараз говоримо про Херсонську, Харківську і Донецьку область, звідти в особливості їдуть.
Менш важлива проблема – це евакуація з окупованих територій, тому що там досі лишаються, ну, я, наприклад, знаю, що лишаються навіть там діти українських військовослужбовців, так, і це надзвичайно складна проблема. Я так розумію, що в цьому плані державі важче працювати, да, чи все ж таки ви намагаєтеся щось зробити, бо те, що мені відомо наразі, що більше волонтери цим займаються, а не держава.
Після проведених фейкових референдумів в кінці вересня, ви знаєте, окупант заборонив відкривати гуманітарні коридори, і уже з жовтня місяця гуманітарних коридорів немає взагалі. Тобто ця Василівка, блокпост, через який їхали із Херсонщини, так, із Запоріжжя, із Донеччини, вона абсолютно не функціонує. І людям дійсно доводиться їхати через тимчасово окупований український Крим або через Росію, через треті країни, долаючи тисячі кілометрів, щоб врятуватися від окупантів.
Ні Червоний Хрест, ні там ООН, я маю на увазі міжнародні організації, які би мали включатися в цей процес, вони не можуть допомогти от Україні як владі вивести своїх дітей, своїх людей з окупованих територій, так?
Вони безсилі. Я зверталася до них, ми писали листи і офіційно, і неофіційно, по-різному. Ні, вони нічого не можуть зробити.
Вивести – це одна справа, а дати, можливо, людям повернутися до плюс-мінус нормального життя – це не менш важливо. І я так розумію, що все ж таки там мова йде на те, що, ну, тобто, інтеграція в громаду, дуже багато залежить від громади, та, яка це робить. Чи, в принципі, це така спільна відповідальність уряду і громади?
Ви праві, зараз іде питання інтеграції, бо якщо евакуація і адаптація – це були слова і дії минулого року, то цей рік – це, звичайно, інтеграція в територіальні громади на територіях і, звичайно, і підготовка, до речі, до повернення, бо багато людей повертаються, наприклад, на Харківщину, і це теж процес, який огорнутий чи охоплений нашою стратегією. Отже, коли ми говоримо про інтеграцію, то основні питання є також два – працевлаштування і житло. У нас катастрофічно не вистачає житла і не вистачає працевлаштованих людей, які хочуть влаштуватися і не можуть, або є, до прикладу, місця, а про них не знають. І от питання уряду, питання місцевої влади закоординувати ці процеси. Бізнес має розуміти, чому їм вигідно влаштовувати В П О, а В П О мають розуміти, що чому вигідно працевлаштовуватись зараз, а не чекати повернення ще рік, можливо, ще два.
Можливо, якісь там цифри, ви бачите, що це, в принципі, інстру... ефективний інструментарій.
Ми якраз зараз взялися в міністерстві проаналізувати, що працює, а що ні, бо є декілька програм, є урядові програми, є міжнародні і різна ефективність, так, від е, таких програм. От, до прикладу, ваучери – це двадцять шість з половиною тисяч на перекваліфікацію наших В П О, це працює. Ми бачимо запит від наших В П О, ми зараз розширили і суму грошей, так, розширили цю програму, і спеціальності, де люди хочуть перекваліфікуватися. Робимо простіші е, кроки, так, аплікації, яку треба подати. І хочемо так, щоб до кінця року вже близько десяти тисяч наших В П О отримало такі ваучери і пройшли перекваліфікацію, а відтак і роботу. До прикладу, є така програма «Армія відновлення», вона працює по-різному. В п'ятнадцяти регіонах вона спрацювала. А є, наприклад, регіон як Одеса, які кажуть, що їм ця програма не заходить.
Нещодавно з'явилася інформація про те, що Володимир Путін вдруге відвідав окуповані території після його першого візиту до Крима та, відповідно, Маріуполя. Ви порівняли його з Гітлером. От як ви оцінюєте те, що наразі світ та Україна робить для того, щоб притягнути Росію та її політичне керівництво до відповідальності? Чи достатньо цього?
Я впевнена, що Росія кинула виклик цивілізованому світу, кинула виклик світопорядку. Так? Це абсолютне зло, яке навіть не боячись, так, і навіть не намагаючись приховати свої злочини, хизується ними. Тобто нацисти, вони принаймні намагались приховати деякі злочини, так? Натомість е, нацисти сучасні, так, у Російській Федерації, вони демонструють це, показують цілому світу в прямому ефірі, як вони чинять свої звірства щодо військовополонених, відрізаючи їм голови. Вони показують це і намагаються подати як благо, до прикладу, депортація наших дітей, так, коли вони змінюють їхню ідентичність, коли вони реально їх ховають по Сибірах, ховають, змінюючи імена і прізвища, коли умовна омбудсман дитяча, так, демонструє на весь світ усиновлення, незаконне усиновлення хлопчика з Маріуполя, а ми, як сторона, вимагали письмово його повернення, То це виклик, виклик світопорядку і цивілізації. І от саме від того, якою буде відповідь, бо з ними все зрозуміло, вони нацисти і вони будуть е, відповідати за все, що скоїли. Тут питання тепер уже до цивілізованого світу. Як світ дасть відповідь? Яку дасть відповідь? Бо якщо відповідь буде недостатньою або її не буде взагалі, то ми отримуємо світопорядок, якого прагне Путін, Кремль і його злочинна зграя. Ми отримуємо ті так звані антицінності, які вони зараз намагаються нав'язати як постійний член Радбезу ООН, до прикладу. Вони ж кидають виклик, в тому числі міжнародних, міжнародним майданчикам. І нам дуже важливо бути разом, переконати весь світ, опиратися так і дати відсіч такому злу і такій несправедливості. Добро мусить перемогти. Це не тільки про нас. Ми, як Україна і як українці, свій вибір зробили. У нас немає іншого вибору, крім боротись. І ми це будемо робити. І ми будемо битись і боротись, скільки буде потрібно, так? А от тепер питання до світу. Чи вони готові закрити очі на звірства проти українських дітей? Вони реально вбивають українських дітей на наших з вами очах. Геноцид українського цивільного населення. Є Женевські конвенції, є правила та звичаї війни. І зрештою, зараз це тест, так, на спроможність світу дати відповідь таким, як вони, диктаторам і терористам. Бо всі решта з такими ж самими е, баченнями дивляться, як світ буде відповідати, як він притягне до відповідальності за такі звірства і за все, що вони зробили проти наших дітей, проти наших жінок, проти нашого цивільного населення.
На жаль, останнім часом знову, ну, тобто це президент Франції Макрон, він знову почав говорити про те, що треба сідати за стіл переговорів та і починати цей мирний переговорний процес. І тому цікаво все ж таки от ваше бачення цієї ситуації. Чи змінилося воно, чи не змінилося, тому що є офіційна позиція української влади, що вона перемовини можливі тільки після перемоги, да, як ми звільнимо українську територію, але все ж таки от ваше бачення цієї ситуації наразі.
Нічого не змінилося. Путін і його камарилья мають вийти з української землі на кордони дев'яносто першого року. І лише тоді ми можемо говорити про якісь безпекові гарантії, про якісь перемовини і так далі. Нічого не змінилось, бо у нас є десять пунктів Володимира Зеленського, десять пунктів мирного плану. Вони прості, лаконічні і готові до виконання. І немає ніяких перемовних столів до того часу, поки чобіт окупанта на нашій землі.